Coffee stout. Це в нас ще blueberry, червона смородина, порічка, як хочете називайте. IBU у нас 20, міцність 6,2. Будемо куштувати. Це вже шоста банка від цієї броварні. По кольору питань немає, одразу кажу. Дуже подобається, дуже насичений. Знаєте, як каву зранку наливаєш. Пінку хочеться більш густу, я не знаю, може, ви там не сильно загазовуєте його. Бачите, колір насичений. Як знаєте, в американських фільмах зранку американо п'ють, ось колір такий. По ароматиці карамельний з ягідним. Давайте скуштуємо. Ось це клас. Це дуже потужна, така кавуська, вершки і ось кислинка від ягоди. Вона ось дуже вдало звучить, ця композиція. Ось тут смак та аромат, можна сказати, навіть не перевершений. Так, ціна за банку 99 гривень. Це однозначно п'ятірка ще й з плюсом. Тому ось це замовляйте і можете замовляти одразу по декілька, там 12 банок, замовляйте 12, це дуже смачно. Для любителів якогось темного пива, але якщо ви хочете поекспериментувати, це темне пиво, яке ще і освіжає. Тому рекомендую.